Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium крапка com крапка ua. Зараз на огляді велосипед бренду Cyclone модель A X. A X випускається в двох розмірах коліс, це двадцять сім і п'ять дюймів. Такий велосипед стоїть попереду, позаду A X на двадцять дев'ятих колесах. Є різні розміри рам, розмір діапазон широкий. На колесах двадцять сім і п'ять три розміри рами, це п'ятнадцять, сімнадцять та дев'ятнадцять дюймів. На двадцять дев'ятих колесах у нас велосипед на двадцятій рамі, двадцятий розмір. Також є додатково ще двадцять другий розмір, вісімнадцять та шістнадцять дюймів. Зараз ми вам покажемо додаткові кольори для модифікації на двадцять сім і п'ять колесах. Також додаткові кольори для коліс двадцять дев'ять дюймів. Рама зроблена із алюмінію, труби виконані по технології гідроформінгу, що надало їм такий вигляд, широка верхня труба. Кріплень під багажник на велосипеді немає. На нижній трубі бонки під кріплення фляготримача та насосу. Також на рамі є внутрішня проводка тросиків, трансмісії та тормозної системи. Сидіння в міру комфортне, висота регулюється за допомогою ексцентрика. Вилка від бренду Yuding, хід сто міліметрів, вона алюмінієва. В праву ногу встановлений гідравлічний локаут, в лівій нозі ми можемо налаштувати її жорсткість. Обід подвійний алюмінієвий. Втулки від бренду Solon на конусних підшипниках. Гума від бренду Kenda. На колесах двадцять сім і п'ять трішки інший малюнок, ширина два і десять дюймів. На двадцять дев'ятих колесах тут більша ширина два тридцять п'ять. Гальмівна система дискова механічна Tektro M двісті вісімдесят, діаметр тормозних дисків по сто шістдесят міліметрів. Переднє колесо фіксується за допомогою ексцентрика, заднє також на ексцентрику, задній каліпер вмонтований на нижню трубу заднього трикутника.
З лівої сторони в раму заходять два тросики, це один на трансмісію, а другий на гальма. Ширина керма сімдесят сантиметрів, фіксує його алюмінієвий винос за допомогою системи чотирьох болтів. На руль встановлені м'які та комфортні гріпси, мають боковий зажим. Трансмісія складається з компонентів Shimano на шістнадцять швидкостей, два на вісім. Справа стоїть манетка Shimano на вісім швидкостей, зліва на дві. Передній перемикач Shimano Altus, працює він з провідною парою від Shimano, тут дві зірки, розрахунок двадцять два маленька і тридцять шість велика. Каретка на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач Shimano Altus, працює він з касетою на вісім зірок, вона також від Shimano. Розрахунок зубів на великий тридцять два зуба, на маленький дванадцять. Все сказали про комплектуючі. Як ви бачите, модифікація на колесах двадцять сім і п'ять і на двадцять дев'ять нічим не відрізняється, тільки розмір коліс і розміри рами. Єдине, що гума стоїть різна. А так всі комплектуючі однакові. Велосипед універсальний, можна їздити як по місту, так і по ґрунтовій місцевості, по лісу. Гарантія на раму три роки, на навісне обладнання рік. Якщо подобається дана модель, замовляйте, відправимо швидко, доставка безкоштовна, новою поштою, можна на відділення, можна на адресу, є різні способи оплати. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відеооглядах.